Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Два рази на рік потрібно оновлювати свої заяви про надання допомоги, оновлювати всю інформацію. Можливо, ви якусь спадщину отримали чи отримали якийсь дорогий цінний подарунок. Ми навчаємося на мовних курсах, ми повинні подавати сертифікати своїх успіхів. Коли переїхали, адресу нову. І ми йдемо в діаконії, бо ви всі, хто знає німецьку мову, знають і розуміють, наскільки префікси міняють зміст дієслів та і всього речення, що ви бачите. Хто бачив ці листки, вже знають проблеми, і діаконії – це волонтерська організація, яка допомагає біженцям з усього світу. Не обов'язково це українці. Я знаю зараз про негатив, який виливається на просторах інтернету, і ютуб-каналах, і всюди. В усьому винні, мабуть, одні українці. Ну, коли ми вже тут, ось так поверхнево я вам спробую показати. Це ось таке кафе для спілкування, воно зроблено. З одної сторони був гурток був мовний, вивчається німецька мова, спілкуються люди, більш так довершено вчаться розмовляти. Але я б з задоволенням сюди б ходила, у нас не виходить, бо зранку в школу йде моя донька, я йду після обід, і онук у нас, як, скажімо так, перехідний прапор. На зупинці ми передаємо один одного. В дитсадочку місць немає і пообіцяли, слава Богу, вже підійшла начебто черга на січень місяць, але він знаходиться дуже далеко і треба нам думати, як ми будемо далі виходити із цієї ситуації. Про те, що тут кажуть, що у нас тут просто з горла лється і виливається, це вже просто надоїло і не діє. Будьте уважні з заповненням декларацій, тому що кожна інформація може перевіритися, і те, що ви неправильно зрозуміли, вам просто знімуть виплати або уріжуть, і краще звернутися до спеціалістів. У кожній землі, в кожному місті є декілька волонтерських організацій різних. Це і Червоний Хрест, і діаконії, і волонтери, і просто люди, які допомагають. Але потрібно, щоб вони повністю розуміли, чим вони займаються. Коли буде цікаво, я зроблю невеличке відео про заповнення. Це я просто нагадую про те, куди можна звернутися, і щоб не забули, якщо вам немає листа на переоформлення, подивіться в попередньому, коли ви заповнювали попередню заяву і до якого числа вам діє вона, щоб ви не прогавили. Інакше оплачувати без роботи ви не зможете це.
Також приходять зараз <clears throat> і листи із радіо та телебачення, господи, забула, як називається, і потрібно теж переоформити, коли у вас є пільги, або надати нову інформацію про те, що ви вже працюєте, чи ще, і ви повинні сплачувати незалежно від того, чи є у вас телевізор, радіо, а за послуги комунікацій є невеличкий налог. Багато ще в мене інформації в голові, які потрібно вам донести саме українцям. Це я поставила невеличкі відео, які знімалися вже декілька днів тому, це було в нашому містечку, щоб вам цікавіше було слухати. Бо особливо погода не дуже, щоб щось знімати таке, а це начебто і цікаво, і пізнавально. Завтра в мене буде, я буду відвідувати знову центр слуху і подивимося, що буде завтра із слуховим апаратом. Думаю, якісь будуть новини. Ну, про них ми поговоримо тоді завтра, після відвідування. Я дякую всім за увагу. Я дякую, що ви зі мною, що підтримуєте. Адже в такий нелегкий час ви знаходите хвилиночку, щоб подивитися, написати коментар, підтримати український YouTube. Я бажаю всім миру, здоров'я та скорішої перемоги. Я бажаю нашим захисникам Божого захисту та помочі. Бережи, Боже, наших захисників і допоможи їм вибороти перемогу. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!